Начинают с мелкого стрелять, сперва стрелкотня идет, пулеметы, потом подключ- подключается тяжелая. Было С П Г и миномет восьмидесятый прилетал прошлым вечером.
Це нульовий блокпост українських армійців поблизу Водяного. Військові кажуть, стрілянина тут майже не вщухає.
Да, иногда кажется, что четырнадцатый возвращается, потому что было такое, что и не то, что голову поднять, с блиндажа нельзя было выйти, высунуться.
Позиції українських військових поблизу Водяного проросійські бойовики обстрілюють вже четверту добу поспіль. Минулої ночі на ворожу провокацію українські армійці змушені були відповісти вогнем. Морські піхотинці, які тримають крайній рубіж на цій ділянці фронту, розповідають, вогонь відкрили по диверсантах, які підійшли до позицій на небезпечно коротку відстань та загрожували життю особового складу.
Расстояние до противника, ну, тысяча двести метров. Но они подходят очень близко вон до той посадки. Они выходят там на дистанцию до восьмисот-шестисот метров и оттуда ведут огонь.
Морські піхотинці кажуть, зі своїх позицій добре бачать, як ворог, використовуючи режим тиші, облаштовує нові вогневі точки.
Окапываются, укрепляются. Вот, они не собираются отходить.
О, это что?
Да, это надо уходить.
Это разрыв.
Ну, так это либо они
А из чего?
сто двадцатый.
подрывают.
Противник запрашивает перемирие для того, чтобы провести ротацию, перегруппироваться, занять какие-то позиции новые. Вот. Это перемирие с, тактическими цель, с тактической целью. Вот.
Угу.
Вот это вот и есть вот эта гибридная война, про которую все говорят.
Морпіхи діляться спостереженнями. З оголошенням режиму тиші ворог зменшив кількість артилерійських обстрілів, але став активніше використовувати повітряну розвідку. За минулу добу у штабі АТО зафіксували проліт трьох безпілотників.
Сначала идет э, э, провокация огневая, чтобы мы показали свои огневые точки. А затем в течение там получаса взлетает беспилотник и все снимает. И не один.
Та попри напружені умови, бійці готові утримувати позиції та за потреби давати ворогу гідну відсіч.
Силы у нас нормальные. Комплектация групп тоже нормальная. Профессионализм присутствует. Так что я думаю, что здесь они уже не пройдут однозначно.
Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Донецька область, п'ятий канал.